Привіт, новий будиночок. 2,5 дні. Виходи на бра, камери. Два бра, датчик руху. Тут у нас вихід заземлення. І тут змотаний у нас дві камери на стовпі, освітлення на стовпі, вивід на ворота і вивід на фірточку, живлення на електрозамок та відеофон. Далі тут у нас бра камера. Ці чотири бра окремо у нас від фасаду. Розетки на терасі. Там розетки, тут розетки. Тут у нас ще одна камера. І там у нас буде вивід на гірлянду. Тут у нас вивід на прожектор, потім перемичка на крайній прожектор. Тут у нас дві групи освітлення заднього двору. Бра камера. Тут у нас вивід три фази 5 на 4 на гараж та інтернет. Бра камера. Бра камера. Заходимо всередину. При вході у нас освітлення. Тут ще стелі немає, це у нас оптика заходить. Це на гору пішло. 2,5 півторачка та вітапара. Ось у нас кабеля заштроблені. Це у нас нульовий вимикач. Це вимкнули, все освітлення в будинку вимкнулось. Тут у нас прохідний на світильники фасада та вимикач примусово ці два бра. І з цієї сторони розеточка, це зайшов ввідний кабель. Це у нас котельня, зараз слаботочка так підв'язана. А тут буде в кутку серверний ящик. Це наша щитова, тимчасова розетка, автомат ввідний освітлення у всьому будинку. По котельні траси накрутили, а розкидувати будемо потім. Далі ми заходимо. У нас є вимикач коридору, як і в усіх кімнатах, і точковий світильник. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І Wi-Fi, дублюючий на весь будинок. Тут у нас розетка під пилосос, розетка під нічник. Пішли по кругу. Значить, це у нас гостьова. Заходимо в вимикач та керування коридором на люстру. Розетки.
Розетки, вимикач прохідний на люстру, вимикач на бра. Бра буде, коли вже відцентруємо ліжко. Це в нас виводи на вулицю. З цієї сторони інтернет-розетка. Далі це в нас кладова. В кладові у нас розетка, вимикач на освітлення. Далі дитяча. Двохклавішне перехресне керування коридору. У нас тут дві групи освітлення, люстра, точкові світильники, 6 штук. Цей ряд підвинеться трохи, а це відступає, бо тут у нас шафа. Бра так же само відцентруємо, коли будуть розетки, нічого не заводили. Там кондиціонер, виводи на вулицю. Напроти ліжка у нас інтернет-розетки. Буде кабель-канал внизу ще розетки, робочий стіл, інтернет та розетки зверху, знизу. Біля ліжка вимикач бра, прохідний двохклавішний розетки, вимикач бра, прохідний двохклавішний розетки. Розетки і вимикач туалетний столик, підсвіточка. Йдемо далі. Хазяйська спальня у нас двохклавішний перехресний та керування коридором, дві групи освітлення. Так же само тут у нас шафа, точкові здвинулись, і ці точкові двинуться сюди. Вивід на кондиціонер, це вже кондиціонерщики виведуть, куди їм потрібно. Туалетний столик, дзеркало, розетки. Це у нас вивід в гараж. Напроти ліжка у нас два інтернета розетки, кабель-канал вниз, внизу ще будуть розетки. Біля ліжка бра, двохклавішний прохідний розетки, бра, двохклавішний прохідний розетки. Бра теж потім відцентрується. Ванна кімната. Тут у нас пральна, сушильна, вивід на LED-підсвітку, керується біля входу, та 4 точкових світильника. Ось вони. Це вивід на полотенчик, вивід на вентилятор. Тут у нас два умивальники, три бра, розетки зверху, розетки внизу і вимикач на ці бра. Є. Ну і керування коридором тут. Це у нас зала. В залі у нас вивід LED, блоки живлення в шафі. Так же само в санузлі блоки живлення в щитовій. Точкова люстра на зал. Тут у нас вивід відеофон живлення та віта пара. Тут у нас вимикачі на ці всі групи залу та кухні. На кухні у нас люстра.
А ще три світильничка над вікном теж керуються з цього ж вимикача. І з цього ж вимикача LED-підсвітка на кухні. Тут у нас варильна духовка, тут мікрохвильова, холодильник, робоча зона тут, робоча зона у вікні, посудомийна машина. Це у нас вивід, розетка на вулицю, бра камери на вулицю, витяжка, бра на вулицю. Це у нас розетка на вулицю вийшла, вимикач прохідний на фасад, вимикач на бра на терасі, прожектор на двох колонах на терасі, гірлянда в тому кутку та вимикач на територію. Розетки біля дивану, бра, вивід на кондиціонер. Це вивід на гірлянду зараз витягнемо. Бра, розетка на терасі, виводи на прожектор та на вуличне освітлення. Розетки біля дивану, розетки тут, два інтернета, три інтернета тут, розетки зверху, розетки внизу та кабель-канал. В принципі, все. Дякую за увагу.